Aesthetic Best Brands – ексклюзивний дистриб'ютор обладнання провідних виробників у галузі естетичної медицини та дерматології, представляє Alma Laser Ukraine. Наша компанія, яка працює на ринку України з двотисячного року, не просто продає обладнання. Ми пропонуємо бізнес-модель, яка гарантовано робить вашу клініку прибутковою. Наші бренди. Alma Lasers – ізраїльська компанія, провідний світовий постачальник та новатор лазерних рішень для естетичного та хірургічного ринків. Soprano Titanium – найшвидша, найбільш ефективна та безболісна епіляція у будь-яку пору року. Harmony ікс ель Pro – багатофункціональна лазерна платформа, яка пропонує повний спектр рішень в естетичній медицині та косметології. Prime X – швидкі та ефективні рішення для контурної пластики обличчя та тіла. FotoFinder – німецька компанія, світовий лідер у діагностичному обладнанні для дерматології та естетичної медицини. Sofwave Medical – ізраїльська компанія, нове покоління ультразвукового обладнання для зменшення зморщок та підтяжки шкіри. Jeisys Medical – південнокорейська компанія, виробник високотехнологічного обладнання широкого спектру дії для дерматології, косметології та пластичної хірургії. Ми не лише пропонуємо апарати для лазерної косметології та медицини, а й навчаємо працювати з ними, допомагаємо вдосконалити знання та долучитися до лідерів галузі. Також ми надаємо повний рекламний супровід кожному новому клієнту терміном три місяці. Якщо вас зацікавило наше обладнання, звертайтеся за телефоном або ставте плюс, і ми зв'яжемося з вами.